Привіт-привіт, мої любі! Ну що, я хочу сьогодні разом з вами проїхатися в такий магазин, може хто знає, хто в Києві, називається Камелія. Там багато продають упаковочної продукції, ну і самих квітів. Тому беру вас разом з собою і поїхали. Так, я приїхала вже в Камелію. Ось, ну хто знає, я думаю, що багато хто знає, що це таке. Зараз подивимося живі квіти, а потім тут десь був магазинчик по декорчику. От я саме туди і приїхала. Ну, зайдемо, глянемо. Так, заходимо. Тут все цивільно. Заодно подивимося, які квіти у нас є. Ой! Так, тут і горшки є. Ну, тут фікуси. Так, Ой, рай. Рай. 630 гривень. Ого. Так, ну-ка. Ага. Вроді зйомка не заборонена. Ой, ну все, дівчата. Можна вмерти. І хлоп'я. Боже, дивіться, які півонії. А дивіться, які лілії. Матінко моя рідна, тут змерти можна. Ну, це таке щось. Ага, ромашки. Ну, це щось, мабуть, уже спорчене. Ой, мелкоцвітки. Я їх обожнюю. Так, троянди. Дивіться, які. Боже, це рай. От як би такого кольору, да? От всі б хочуть такого саме кольору. Ой. Давайте ціни глянемо, які тут. Так, тут вони, он, бачите, 80 сантиметрів, 95 гривень штучка. От і рахуйте, почому ми повинні продавати 70 гривень, 90 гривень. Вон, є різні ціни, 77, 90, 95. Ну, в середньому ось троянди від 70 до 90 гривень за штуку. Так, це такі у нас. Ось, де, дивіться, які класні.
Ой. Оце все додому, да? <laughs> О, дивіться, яка композиція. Теж клас. Тюльпанчики, трояндочки, ромашечки. Ось є така. 1285 гривень. Вон, де є з гортензії. Ось така. 1545 гривень. Ось, бачите, яка лілія цікава. Так, що у нас тут іще таке цікавеньке є? Ну, ось ці троянди вже по 55 гривень. Вони маленькі, ну вони якісь такі, не знаю. Ой, ну цих трояндочок прям море. Тут же можна купити отакий жмуток. І вони тут вам спакують, до речі. Ой, вибачте. О, дивіться, які красиві білі троянди. 2480 гривень. От вам, будь ласка. Так, що тут ще? Ой, а дивіться, який колір. Ну, це пофарбовані і цінник 2745. О, господі, це чорні. Ні, чорні я не хочу. А, які? Забула. Так. Тюльпани. Ну, от бачите, от всі тюльпани, вони закриті. От саме от такі мені подобаються. Он гортензії, зараз обійду, подивимося. Ой. Ось, ви бачите? Ось такі потрібно. От мені такі більш подобаються тюльпанчики. Клас. І кольори. Прямо очі розбігаються. О, цикали. 110 гривень штучка. Да. А це що таке в нас? Це у нас, господі, вібурнум. Ого, 95 гривень штучка. Це ви таке чули? Ой, ті бозічки. Ну, ось вам теж хризантемки такі міні-міні. А це взагалі такі маленькі-маленькі. 55 гривень штучка. А ось оці, що ми з вами робили. Да. Можна взагалі насадкою травичка зробити. Просто так потикати. О, це що у нас? Хіперікум. Ось оці ягідки. Такі. Ой, вони такі тверді. <laughs> Цікаво, вони їстівні. А, дивіться, листочки. Це ж у нас этот, як його, евкаліпт. Дивіться, як класно.
Да, по два листочка вони йдуть на стовбурі. Не по три, не по чотири, по два. Дивіться. Раз, два, раз, два. Угу. Так. Ох ти! Це у нас уже, як його? Іріси. Теж красиві. Хризантеми. Боже, як тут холодно. Го. Ось, дивіться, які ромашки. Ай, клас. Так, це... Ну, щось вони якісь такі страшнючі гортензії. Слухайте, ми краще робимо. Однозначно. Ну, от гортензії мені... Ось, дивіться, які півонії. Так, треба зробити ось такі півонії. 230 гривень штука. О, дивіться, яка краса. Це ж у нас ці лілії, да? Ой, руки змерзли вже. Да, лілія. 180 гривень штучка. В основному, ну, вони то розпустяться, да, в основному бутони. А такі листочки я вже знаю, як робити. Ми поступово все зробимо. Так, що у нас тут? А от деукодендрон. Ви таке чули? Ви таке бачили? Дивіться. Щас я наклоню, щоб подивитись. Дивіться, яка штука. Прикольно. Я ще такої не бачила. Прикольна штучка. Так, ну це пофарбовані. А ось у нас це. Так я її не зробила. А ось тут її легше зробити. Протея 340 гривень штучка. Глянь, прикольно. А ось вона закрита, а ця 550 гривень. Боже, яка вона красива. Слухайте, а я взагалі не так бачила. Блін, клас. Надо все ж таки її зробити. Да, боже, яка вона красива. Може купити? Та ще раз зробити. Бо та щось мені не пішла. 550 гривень. Ну що, дівчата, заради вас? Да? Зробимо таку протею?
Ох, як красиво. Ладно, зараз подумаю, якщо що, може і куплю. Ну все, я вирішила все ж таки купити цю протею і спробувати зробити, бо хочеться зробити її красивенною. Так, ну тут у нас дівчатки упаковують. Все, йду на касу, йдемо. Ой, дивіться, я не можу, ну це взагалі. І йдемо в декор. Так, заходжу в декор. Доброго дня. Так. О, гортензії. Зараз побачимо, що у нас тут є. Цікаве. Так, ви дивіться. Ну, це новорічне. Ну, тут сухоцвіти різні. Вон бавовна. Дивіться, бавовна. Колоски. Так, ну нам таке не дуже потрібне, нам потрібно щось інше. Ой, як я обожнюю такі всякі штучки. Сердечки. Ну, ось дивіться. 145 гривень. 6. Ну, ще маленькі. Ось такі. Так, ладно. Папір. Ну, це звичний папір. Мені таке не дуже потрібно. А по чому 135 гривень, ось дивіться. Папір. Тільки я би знати, який він. Краще було б, звісно, в листах. Це, мабуть, клейонка. Ладно, зараз ще подивлюсь. А, це одна в телеграм-каналі розказувала про цей. О, я його спробую взяти. Як його? Коротше, жатка оця. Зараз я колір виберу якийсь такий цікавенький. І ось візьму, ось дивіться, рожевенький якийсь. Або, не знаю навіть, а що це таке? Це щось непонятне. Господи, скільки всього. Це теж жаточка. Тільки непонятно для чого. Так, вибрала ось такі три кольори. Хай будуть такі яскравенькі. Так, і дивимось далі. От я не можу зрозуміти, що це таке. Коротше, воно коштує 25 гривень. Зараз візьму одну штучку, дома подивлюся. Не хочу питати ні у кого тут. Так, ідемо далі. Що у нас тут ще є таке? Ось тут якийсь папір. 155 гривень. Що це за папір такий?
Не зрозуміло. Коротше, якийсь непонятний. О, плівка. Чи це. А, це фольга, мабуть. Так, це якась фольгована. А, ось вона, да. Це не знаю для чого. Так, ну це все. Сухоці. О, коробочки. Так, кайобочки, кайобочки. Ну, ось вам коробочки. Ну, з прозорими кришками тут щось я не бачу. О, якась чорна коробка. Так, а зараз ми спитаємо. А з прозорими кришками немає коробок? Немає, так? Да? Угу. Немає, кажуть, немає. Так. Що у нас? Ага, вони ще. Ух ти, дивіться, скільки тут упаковочок різних. Вон які коробки. Ух ти, крафтові. Вони з тканюшки. І тут з мішковини. Прикольно. А ось і плівки для пакування. Ух ти, дивіться, ось така є. 135 гривень. О, це теж вон 135 гривень. Візьму, бо в мене вже мало залишилось, хоча я б сказала, що це і мала. Ну, хай буде. Не, воно ніколи не. О, а дивіться, це щось таке цікаве. Ух ти! 245 гривень. Зараз знаємо, що це. Так, нам зараз покажуть. Це кажуть кафін. І зараз ми побачимо, що воно. Ага, воно як клейончате таке, да?
Она форму держит, она стоит.
Ага. Це тут скільки листів?
Смотрите, размер листа 60 на 60, 20 листов.
20 листов, 245 гривень. Все, беремо, оставляємо. Мені цей колір подобається. Так, ідемо далі. Зараз ще подивимося. Чесно, грибуся, як завжди. От деякі жінки золото, брилянти шукають, <laughs> а ми як ненормальні. Ну тут ще дивіться, з цього кафіну є ось такі ще кольори. Ось вони. Ну, хай я подивлюся взагалі, що воно таке, потім вже будемо вирішувати. Вон корзинки. Дивіться, по чому корзинки. 375, 385. Ого. Корзинки не дешеві. Ну, це клійончати якісь. Не цікаво. Так, йдемо далі. Що у нас тут ще ні? Це клійонка. Не хочу я таке. Так. Що у нас ще? Можна, звісно, замовити і на сайті. А я вирішила ж проїхатись, подивитися.
Що тут є? Ось якась клейонка, ленти. Я взагалі хочу рафію. Вона завжди, і причому таку зелененьку. О, дивіться, ленти. Ось такі. Такі якісь 105 гривень. Коротше, так, ленточки. Ну, такі симпатичні. 45 гривень. Так, зараз ми ще глянемо. О, це такі. О, а це що? Дивіться, які листи. 150 гривень упаковочні. Да, ну це я вже замовляла, звісно. Це без клейкої плівки. Так. Там взагалі вон такі здорові. Дивіться. А, о, дивіться, яка здорова. Знайшла. Оце плівка. Це, мабуть, метра півтора чи що. 135 гривень. Да, плівка упаковочна. Оце така повинна одна хоча б бути. Хай іноді вона потрібна. Так, ленти. 22 гривні. Вони взагалі-то теж потрібні, такі маленькі. Щас, о, оливковий. Саме такий ходовий візьму. Біленький. Зараз нагребу. Ось такий. Сіренький. О, це. Та практично одинакові, ладно, не буду. Тепер трошки товщі ось є. Ці по 30 гривень. Тільки кольори якісь. Ладно, зараз я виберу, щоб вас не втомлювати, а то ви замучаєтесь зі мною. Так, вибрала ось такі ленти і знайшла рафія. Більш всього мені подобається 235 гривень. Тут 200 метрів. От буквально, ну, все можна зав'язувати. Такі маленькі, ці рожочки. Взагалі класно. Я не дуже кричу тут, бо все ж таки магазин. А, і ось дивіться, сумочки. Ось ці можна пакувати, да, для квітів. Вон 325 гривень. І їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. 10 штук, да? Ага. Вон підказують. Ну, 32 гривні штучка. Ну от, є в таких кольорах, є ось в таких.
Сюди можна будь-що. Да, 32 гривні. Ну, у мене таке є, тому я не буду брати. А, знаєте, що я ще хотіла вам показати? Дивіться, вон які коробки. Гіганти. Ви представляєте, аби этот зефір туди запакувати. <laughs> Он, кошмар, 500 гривень, 550, 41 на 25. Ну, я ще бачила і 60 сантиметрів. Це штучні квіти. Так, що у нас тут ще? Ми вже до фініша доходимо. Тут у нас квіточки різні. Вон, бабочки. Хто у нас там бабочки полюбляє? Це метелики, метелики, свічки. Дивіться, які класні, ось біленькі такі метелики. Можна також надекорувати букетики. Ні, класно. Теж такі елементи класнючі. Вон. Трояндочки, дивіться, які. Ось вам 22 гривні. Якісь, скількись тут букетиків. О, дивіться, теж трояндочки. 30 гривень, там, мабуть, теж штук 10 чи скільки. Це у нас бусинки різні. Так, це у нас теж все штучне. Корзинки он по 225 гривень, це під букети. Це у нас фарба різна. А, це квіти, ну, фарбувати. Ні, ну це ми не будемо <laughs> фарбувати. Наші квіти ми не будемо фарбувати. Це у нас теж такий різний декорчик. Акваріуми. Дивіться, рибки. Клас. І там он теж. Зараз приближу вам покажу рибок. О, клас. Так, ну що, все. Вроді би все ми подивилися. В принципі, щось я взяла, чогось не взяла. Ну, в рулонах я спитаю. А в рулонах паперу у вас нема. Ой, в листах папір нема такого. Ну все, я йду на касу з вами.
Ну, крафтовая.
А?
Бумага крафтовая.
Угу. Добре. Так, зараз потім вам ще запишу. Так, нагребла
Крупнее трогайте, доставайте там бесконечно. Ну, они в разных я больше.
купу всього. Все, йду в машину, ще вам хочу показати. Вон, дивіться, який акваріум.
Тут просто цены так меняются, я не успеваю запоминать.
Які рибки красиві. Так, все, йду до машини. Виходимо звідси.
Ой! Ну, прям як в Китаї. Ось теж дивіться, який тут декор цікавий. Ну, прикольно. Ну що, любі мої, я йду в машину, їду додому, змонтую вам відео і покажу. Я гадаю, що вам сподобалось. Не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!